Мене звати Євгенія Баглик, я засновниця школи фейсбілдингу JBFACESCHOOL. Зараз ми в Туреччині, в Чиралах, бо у нас фейс-ретрит. І зараз я з однією з наших учасниць, з Ганною, але вона не просто наша учасниця, а вона випускниця нашого тренерського курсу, і вона, власне, діючий тренер. І тому зараз я, по-перше, я тебе дуже рада побачити, Аня, що ти змогла приїхати.
Так, дуже взаємно.
Дуже приємно познайомитися face-to-face.
Абсолютно взаємно.
Так. І хочу просто тебе запитати, по-перше, чому... Розкажи про себе пару слів взагалі.
Е, Ну, я українка, я просто зараз я багато років вже живу в Фінляндії.
Звідки ти, де ти зараз живеш?
Ну і, власне, прийшла в школу фейсбілдингу, дуже цьому рада.
А чому ти вирішила для себе займатися?
Ну, окрім вікових змін і, очевидно, бажання жінки виглядати краще в більш старшому віці, просто я дуже полюбляю активний спосіб життя, я дуже багато рухаюсь і мені здається, в принципі, кожна людина, що рухається, що любить спорт, що любить догляд за тілом, вона рано чи пізно приходить за доглядом до обличчя от таким самим чином.
Угу. Ага.
Ну, власне, от, я не виключення.
Угу. Угу. Клас. А чому потім вирішила вчитися на тренерку? Чому таке бажання виникло?
Ви знаєте, мені так подобається ця система.
Угу.
Я так в захваті від того, як це працює, як наше тіло реагує, наше обличчя реагує на те, що ми робимо з ним, і вдячно реагує, та? Що мені хочеться з цим ділитися. Мені вже замало стало робити це тільки для себе.
Угу. Угу.
І я бачу, що ну, мої друзі навколо мене в Фінляндії, так, вони з зацікавленням це спостерігають, як я змінююсь, і роблять компліменти, і ну, це дуже вау, це вау-ефект, який дуже-дуже стимулює, і це найкраща мотивація, я вважаю.
Угу. Роблять компліменти? Клас. Угу. Це точно, це точно.
От коли тобі побачили твої знайомі і сказали: вау, ти щось робиш, оце найкраща мотивація.
Угу.
І ну, я вирішила, що так, треба ділитися знаннями, а ділитися знаннями без знань, просто щось з собою ще робить, це неправильно.
Угу. Угу.
Має бути база, має бути теорія, має бути глибокі знання. Мені цікаво було узнати, чому це працює так.
Угу. Угу.
І без знання анатомії, фізіології і того, що ми вивчали, власне, на курсі, ти цього не зможеш.
Угу.
Ну, сам теоретично, ну, це дуже довго і важко.
Угу. Це правда. А як тобі було в навчання взагалі? Що було, не знаю, що сподобалось, що тебе захопило найбільше? Які враження в цілому від курсу?
Ну, по-перше, коли ти починаєш тренерський курс вивчати, ти вже глибше розумієш ту техніку, яку ти до цього працювала просто для того, щоб зробити собі краще.
Угу.
Ти розумієш, чому це працює саме так.
Угу. Правда, це точно.
І от так, да, і я часто, ну, дивлюся інших школ, наприклад, ролики якісь мотиваційні, да, і я дуже часто чую фразу: я не знаю, як це працює, але це працює. Техніка. Ха!
І я розумію, що отут якраз наша школа, вона відокремлюється тим, що ми знаємо, чому це працює.
Угу.
І це працює саме так, тому що ми знаємо глибокі знання анатомії, глибокі знання, як це працює на обличчі, ну, дозволяє зробити максимально ефективною систему власне догляду.
Угу. Ну, я погоджусь. <laughs> Дякую, мені дуже приємно, що ти також це якраз зауважила.
Да.
Клас. А як тобі було займатися з моделями вже на навчанні?
Ну, на навчанні от перший досвід важко. Важко, правда?
Було страшно чи просто важко пояснювати?
Не було страшно. Було важко одразу наробити от тренерський лексикон.
Ага.
Свій власний, тому що ми бачимо, як працюють наші тренера, ми бачимо, як працюєш ти, Женя, але все одно у кожного виробляється свій власний стиль спілкування з клієнтами.
Угу. Угу. Так, це точно. Це точно.
І от поки він не наробився, було трошки важкувато.
Угу. Угу.
Ну і зараз важко, тому що я викладаю фінською, і це теж трошки, ну, теж трошки важко.
Угу. Угу. Ти тільки фінською викладаєш?
Тільки фінською.
Так?
У мене пару є клієнтів, які україномовні, але це більше друзі і більше для себе.
Клас. Угу. Угу.
І, власно, можна сказати, я 98% фіномовний тренер на зараз.
Угу. Клас. Як фіни взагалі реагують на фейсбілдинг?
Фіни якраз та, мені здається, нація, яка дуже поважає такий природній спосіб догляду за тілом і обличчям.
Так, тобто у них не популярен ботокс, там, філери, ні?
Дуже непопулярний. Я не бачу взагалі цього. Я, в принципі, не бачу, да.
Правда?
Навіть банальний манікюр от, з гелем, вони, ну, це дуже так, нетипово, нетипово.
Угу. Нетипово для них. Дуже цікаво.
Фіни дуже природні.
Угу. Угу.
Але от зараз, ну, дуже популярна, в принципі, тема тренажерних залів, догляду от таким силовим вправам, да.
Угу. Так.
І під цей рух дуже попадає фейсбілдинг як
Угу. Клас.
відокремлення, да, від системи догляду за тілом і за собою.
Да-да-да. Ну, як ти потрапила в тренд <laughs> якраз?
Я знала.
Клас. Ну, а жінки ходять чи чоловіки, чи ті і інші?
Чоловіків не було ні жодного ще, але у нас був один урок пробний в одному із ну, навчальних закладів, де я працюю.
Ага, окей. Угу.
І було дуже багато людей, які хотіли подивитися, що це власне за таке.
Угу.
І, ну, це був короткий, так, 20-хвилинний тест-драйв, скажімо так.
Угу. Угу.
І там було два чоловіка.
І як вони сприймали це?
Так, очі були саме ті, що я хотіла побачити.
Так?
Так, вони дуже з цікавленістю. Ну, а чому б ні? Я не розумію, чому тільки жінки. Це якась, мабуть, чоловіча фішка поки що в голові, яка не дає нам відкрити, що йому теж турбує, турбує.
Угу. Абсолютно. Потребу. Так. Ну, фейсбілдинг взагалі це практика унісекс, тому так, немає жодних перепон, щоб чоловікам займатися.
Я взагалі не розумію, так.
Просто це...
Мені здається, просто це ще не в тренді і це прийде. Мені так здається.
О, це дуже цікава думка. Клас. А як тобі подобається більше викладати онлайн чи офлайн? Чи ти і так, як ти взагалі викладаєш?
І так, і так, і так, і так.
Угу.
Є плюси в тому, є плюси в тому. В онлайн я бачу великий плюс, те, що ти можеш наблизитись до камери дуже близько, і твої дрібні рухи на обличчі дуже-дуже видно.
Угу. Угу.
Плюс, ну, я завжди роблю відео з своїх уроків, завжди.
Угу. Запис, тобто ти просто записуєш кожне заняття.
Запис завжди, кожне заняття. Да, я викладаю, і люди можуть потім переробити ще раз, або якщо вони не встигають на урок, вони можуть прийти в зручний час, включити і проробити це.
Угу. Угу. Угу.
І в онлайн це плюс.
Угу.
А в живому спілкуванні плюс, що ти можеш, ну, більш детально подивитися і проробити клієнту, ну, не знаю, може бути, це теж ще просто, ну, не прийшло от в голові, що коли тебе тренер живий сидить, ти сприймаєш якось інакше, чим коли він там за екраном десь.
Угу. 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 Ну, якась різниця є безумовно.
Якась різниця є.
Так, я погоджуюсь. Але класно, що ти практикуєш і так, і так.
Так, і так, і так, так.
Це велика свобода, правда, що ти можеш розгалужувати.
У мене от зараз наступного тижня в мене стартує курс, він повний, заповнена група. От максимально у мене зал місткість 16 людей.
Угу.
У мене вже 18, ну і за того, що він гібридний. І там ще, по-моєму, пару людей стоїть в черзі, але ми дивимось, да, ми дивимось, як воно буде.
Угу. Вау. Угу. Як ти набираєш? Ти дуже активно ведеш соцмережі, чи ти якось...
В Фінляндії там окрема система. Ти можеш, звісно, можеш вийти на соцмережі і набирати класичним способом.
Угу, угу.
Я цього поки що не роблю, і через те, що, ну, мій фінський, я ще хочу його вдосконалити спочатку, а потім виходити вже на більш публічний рівень.
Угу, угу. Угу.
Але у Фінляндії дуже популярна система, є такі навчальні заклади, які практикують навчання після роботи як хобі. От такі кружки вони ведуть.
Угу. Так. Угу, угу, угу.
І вони набирають своїх вчителів. І якщо ти маєш, власне, якісь знання, будь-які, не обов'язково фітнес, танці, якісь рукоділля, якесь кулінарія, ну будь-що.
Угу. Угу. Угу, угу.
І ти можеш прийти туди і подати заявку, що я оце вмію, давайте попробуємо відкрити курс.
Угу. Клас.
І якщо до тебе йдуть люди, певна кількість людей можеш набрати, вони дають об'яви і займаються рекламою.
Угу.
І я також, в принципі, ставлю, де я в публічних місцях можу робити постери, викладати, і, ну, таким чином набираються групи.
Угу. Угу, угу. Угу, угу. Супер. Я уявляю, що буде, якщо зараз тебе заповнена група, то коли ти будеш ще в соцмережах, у тебе взагалі буде там <laughs> просто.
Я чекаю того моменту, коли я зможу фінською настільки викладати, щоб я не соромилась викладати свій фінський, от, ну, дуже такий публічний рівень.
Угу. Угу. Клас. Супер. Ну, ми прям пишаємося такими учнями.
Ну, дякую.
Серйозно. А як тобі тут? От коли ти бачиш, як ми з Юлією ведемо заняття от на фейс-ретриті?
Я вам чесно скажу, я просто дуже пильно за вами слідкую.
Я просто як губка стараюсь всі знання от зараз набрати, щоб, ну, побачити, як я можу ще викладати більш ефективно, більш цікаво.
Угу. Угу.
Ну, я дуже щаслива, що я тут попала.
Угу.
Дякую, Женя.
Тобто багато лайфхаків, так?
Багато лайфхаків, я вам чесно скажу.
Клас! Супер! Клас! Ну я тобі дуже дякую взагалі. Що б ти побажала взагалі людям, які от думають навчитися на тренера, але, можливо, вагаються в них?
Не вагайтесь.
<laughs> Все, побажання дуже коротке.
Не вагайтесь, це дуже класно. Навіть якщо ви не будете працювати в цьому, ви набагато глибше, ви настільки набагато глибше зрозумієте систему, як вона працює, чому вона працює і чому має бути так.
Угу.
От так, і саме так, і більш ніяк.
Угу. Угу.
Що, ну, мені здається, якщо є змога, якщо є бажання, вагань має не бути взагалі ніяк.
Клас, супер. Я тобі дуже дякую, що ти поділилася. Я впевнена, що це буде взагалі всім корисно.
Дякую, Женечка.
Так що теж поставте, будь ласка, серденька там, щоб Ані поаплодувати, тому що я дуже реально тобою пишаюсь. Ти молодець взагалі, молодець, що ти прям так клас.
Я дякую, Женечка. Я дуже щаслива з тобою познайомитись нарешті особисто.
Ну, навзаєм, навзаєм, супер. Дякую.